Захищаємо свою святу українську незалежну землю. Стій, народе, мужньо, і борись, і побачиш, що Господь бореться за тебе. Відваги, мужності і низький уклін. Наші молитви нехай піднімаються до Господа, бо Господь стоїть поруч. Бо сказав ще Господь: чисте серце і смиренне не відкину. Бог поруч біля нас і чує нашу молитву. Господи, перемоги даруй над всяким ворогом і супротивником, миру, спокою, злагоди в сім'ї, в родини, в міста і села наші благослови. А нас заступи, спаси і помилуй. Ще раз і ще раз. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину!
Христос воскрес!
Воістину!
Воскресла і Україна! Слава Україні!
Героям слава!
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що у гробах